В той час, як увійшов Ісус у човен, Він переплив і прибув у своє місто. І от принесли до нього розслабленого, що лежав на ношах. Побачивши їхню віру, Ісус сказав розслабленому: «Бадьорися, сину, твої гріхи відпускаються». Тут деякі з книжників заговорили між собою: «Він хулить». Ісус, знаючи їхні думки, каже: «Чого лукаве думаєте в серцях ваших? Що легше сказати: твої гріхи відпущені, чи сказати: встань і ходи? Та щоб знали, що Син чоловічий має владу на землі гріхи відпускати», каже розслабленому: «Встань, візьми твої ноші та йди до свого дому». Встав той і пішов до свого дому. Народ же, бачивши це, настрахався і славив Бога, що дав таку владу людям. Євангеліє від Матея.
Яке красиве сьогоднішнє святе Євангеліє. Спаситель Господь оздоровляє розслабленого, говорячи до нього: «Бадьорися, сину, відпускаються тобі гріхи твої». І багато книжників в своїм серці подумали: він хулить. А Господь говорить до них: «Чого поганого ви думаєте в серцях ваших?» З цього ми бачимо, що Господь читає людські думки. Він знає, що люди думають. Він знає, що потрібно цьому розслабленому. Йому потрібно перше відпустити гріхи його. Тому, дорогі в Христі, коли хочемо бути здорові, направду потрібно уздоровити свою душу, щоб вона була здоровою, щоб не мати гріхів. А тоді будемо здорові і на тілі. Господь, Він знає кожного з нас, Він знає наші думки, Він знає наші помисли і відчуває наше серце. Він направду опікується кожною людиною. Тоді приходімо до Нього, уздоровляймо себе у Пресвятій Тайній Євхаристії, уздоровляймо себе у святій сповіді.